Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся.
В останні дні старого року міський голова погодився озвучити плани на майбутнє. Почали з категорій. Михайло Нетяжук вважає себе господарем, ніяк не політиком.
Політики – це люди, які борються за владу або за гроші, або за те і інше.
Як господар почати рік планує з базових проблем. Актуальні питання освітлення вулиць, ремонту доріг, водоканалу, військмістечка – все це в компетенції міського голови. Зміна законів і новий держбюджет внесли свої корективи. До прикладу, фінансування шкіл віднині переведено на субвенції з держбюджету. Залізнична лікарня тепер буде отримувати кошти з районного бюджету, що ускладнить співпрацю з містом. Запитали й про головне – водоканал і комбінат.
Ми дуже активно працюємо і ми будемо зосереджені на отриманні коштів від іноземних донорів. Налагоджено контакти з тими ж самими Північноєвропейською екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО. Крім цього, ми працюємо з агентством Сполучених Штатів по фінансовій допомозі USAID. Крім цього, є бачення виходу на європейські структури. Адже, об'єктивно кажучи, 2015 рік не дозволить залучити для розвитку міста ресурси державного бюджету України. Якщо говорити, наприклад, про ті самі кредити НЕФКО, то вони даються в гривнах під 6% річних в гривнях.
Якщо водоканал і візьме кредит, тариф для мешканців не зменшиться. Щодо стихійного ринку завдання першочергове, але радикальних змін не буде. Мовляв, народ не хоче йти на компроміс, а влада тиснути не може. Буде консенсус, будуть зміни. Певне, не скоро.
Непоодинокі випадки, коли самі ж фастівчани викопують ті квіти, які посаджені. От сьогодні зранку мене прикро вразив випадок, що ялинку під виконкомом просто зрубали.
Питання Фастівської залізниці звучало оптимістично.
Зараз йде процес реформування Укрзалізниці як такої. Тобто замість Укрзалізниці буде створено публічне акціонерне товариство «Українська залізниця». Основна наша задача – це збереження робочих місць в місті Фастові, а також збереження надходжень до міського бюджету, саме міський бюджет міста Фастова. Говорять, що наші залізничні підприємства будуть приєднані до Козятина, то це може бути здійснено лише функціонально, тому що відповідно до податкового кодексу дані підприємства мають можливість сплачувати кошти до міського бюджету саме міста Фастова. От так приклад, якщо з 1 жовтня станція Фастів була приєднана до Козятина, то все рівно податки залишилися у нас в міському бюджеті.
Згадали й про майбутні вибори до місцевих рад. Слова побажання прості.
Я б дуже просив фастівчан просто дивитися, хто що робить в цьому місті, і зважено робити свій вибір.
Поскаржився міський голова і на культуру фастівчан. Зате з повагою і захопленням озвався про молодь рідного міста. Мовляв, патріотична і активна.
На січень місяць вже заплановано переформатування молодіжної громадської ради міста і буде активізована робота саме в сфері молодіжної політики з метою більш активного залучення молоді до розвитку міста Фастова.
Михайло Володимировичу, чи не хотіли би ви поділитися з фастівчанами вашими особистими планами на 2015 рік?
Так трапилося, що останніх півроку особисте життя, воно дуже сильно залежало від професійного. Тому я щиро хотів би, щоб я, а також всі фастівчани в 2015 році були впевнені в завтрашньому дні. Шановні фастівчани, щиро вітаю вас з наступаючим новим 2015 роком та Різдвом Христовим. Сподіваюся, що наступний рік він принесе нам всім мир, а також перемогу. Щиро надіюся, що наша держава буде дуже активно реформуватися і позитивні наслідки цих реформ призведуть до того, що нас приймуть в велику сім'ю європейських народів. Вірю в те, що місто Фастів розквітне і буде перлиною нашої незалежної, багатої держави Україна. З Новим роком вас!